Всім привіт! І сьогодні буде відео про казки. Приготуйте обов'язково собі щось гаряче, щось смачненьке, щоб повністю зануритися у цю казкову атмосферу. Адже завжди осінню, наприклад, мене тягне до казок. Але от ці казки, які ми всі знаємо, вони е, можуть трішки нам вже набриднути, ці постійні сюжети однакові, і для цього було створено ретеллінги. Що ж таке ретеллінг? Це, так би мовити, знаєте, переказ казки, звичайної класичної, на новий лад. І які ж існують ретеллінги, сьогодні ми з вами дізнаємося. І ще хочу одразу сказати, що я дуже ціную ваші лайки та коментарі, і вони дуже допомагають моєму каналу підніматися у рекомендаціях, і YouTube буде показувати моє відео більшій кількості людей. Тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, якщо ви ще це цього не зробили. І також, якщо у вас є бажання якось підтримати мій канал, ви можете задонатити, ссылка у описі. І буду вам дуже вдячна, адже ви допоможете мені купувати книжки, купувати якесь там обладнання, світло і таке інше, ну ви розумієте. Ну що, а тепер перейдемо давайте з вами до ретелінгів. Я дуже полюбляю ретелінги, адже це новий погляд на усі наші улюблені з дитинства казки. І це взагалі можуть бути перекази казок, які ми там всі знаємо: «Червоний капелюшок», «Попелюшка», «Білосніжка» і так далі. Тобто перекази от таких казок. Також ретелінгом можна вважати новий погляд на якийсь історичний момент.
А так з'явилися книги такого жанру Артуріана. Також ретелінгом, на мою думку, можна вважати переказ і новий погляд на міфи грецькі, там, римські, Олімп і так далі, оці всі історії. Це новий погляд на будь-яку історію, яка вже була написана раніше, яка вважається більш-менш класичною. І давайте я вам розкажу про ті ретелінги, які я прочитала, які можу вам рекомендувати. Також я пошукала ретелінги, які я ще не читала, але, можливо, ви ними зацікавитеся. І, можливо, я також їх коли-небудь прочитаю. І найперша серія книг, яка в мене асоціюється от з ретелінгами, це серія «Сестри Грімм» Майкла Баклі. Я з цією серією познайомилася у підлітковому віці, і вона офігезна. Адже це справжній дитячий детектив. Дві сестрички, Сабріна та Дафна, вони стають сиротами, їх батьки зникають загадковим чином, і ці дві сестрички, вони вимушені переїхати до бабусі, яка мешкає у таємничому там такому селі чи місті, коротше, десь там мешкає. І ці дві дівчинки дізнаються, що їх пра-пра-пра-пра-пра-предками були справжні брати Грімм, які записували казки. Але це були не просто казки, а вони записували реальні історії, які відбувалися у реальному житті. Тобто всі ці оповідки, оповіданнячка, казочки, історії, вони всі існують в реальному житті. І от ці дві сестрички будуть знайомитися з новим для них світом. І навіть розслідувати вбивства. Тобто це дуже цікаво. Атмосфера взагалі цієї серії дуже осіння, то рекомендую вам познайомитися з нею, якщо ви хочете, от саме восени. Ідеально буде. Також одним таким різновидом, схожим на от «Сестер Грімм», є «Країна історій», про яку я вам вже розповідала, і вона навіть в мене є у паперовому варіанті, і я її читала недавно. Тут також йде історія про двох дітей, про брата вже та сестру, які потрапляють до країни історії, де вони зустрічаються з усіма відомими нам казковими героями. Також новий погляд на цю, на цей всесвіт. Але мені от е, «Сестри Грімм» сподобалися більше, бо там є детектив. А мене таке дуже приваблює, особливо казковий детектив, вбивство, ви розумієте взагалі? І там якась, здається, друга книга, взагалі вау. Я прочитала в цій серії «Країни історії» тільки першу книгу, і вона мені сподобалася, але продовжувати не буду, адже, ну, такі прості е, дитячі пригоди. Якщо вам хочеться більш таки, такого пригод, якогось там гумору цікавого, розслабитися, відволіктися, то це саме для вас це підійде. І мені тут дуже сподобалося «Червоний капелюшок».
Адже вона така новобутня королева, у якої не було ніяких попередніх королев, і вона така самопроголошена. І в неї у палаці висять портрети тільки її. Дуже прикольно, вона така змальована самозакохана і намагається пробитися у верхні ряди знаті. Знаєте, там, де Попелюшка, там, де Білосніжка, які мають а, свій родовід королівський. А от червона, червоний капелюшок, вона не має такого. Ну, коротше, цікаво, якщо вам подобається таке, то читайте, беріться за, за цю серію. Їх шість книг є. Також такого ж типу, типу е, ретелінгом є «Школа добра і зла», на яку, до речі, серіал виходить, чи він вже вийшов? Здається, він вже вийшов. Ну, треба перевірити. Ця серія книг написана Соменом Чайнані. Ми там будемо читати про двох дівчинок, які на вигляд одна нагадує якусь там, знаєте, принцесу, а друга е, злу чаклунку. І в тому всесвіті існує дві школи. Одна школа готує принцесок, а інша школа готує е, злих чаклунок для казок. І от ці дві дівчинки, вони вважали, що одна потрапить до школи там добра, а інша до школи зла за зовнішнім виглядом. Адже одна така білявка, а інша схожа на злу чаклунку. Коротше. І опиняється все не так, вони міняються місцями. Це дуже прикольно, адже ми бачимо в цій книзі, що наповнення людини, воно не залежить від її зовнішності. Якщо це красива, прикольна білявка, вона не обов'язково буде доброю. Доброю, лагідною, ніжною і так далі. Ну, це взагалі стереотип. І от в цій книзі розкривається, що це стереотип. І вони потрапляють до різних, до інших шкіл, не так, як вони гадали, як гадали усі навколишні люди. То якщо хочете почитати щось таке про школи, там, де вони будуть навчатися, то от можете познайомитися з цією серією. Я її не читала, але, можливо, якщо буде колись настрій, можливо, познайомлюся з першою книгою. Я чула як позитивні, так і негативні відгуки, тож будьте готові, що вона не всім подобається, але книга не долар, не може усім подобатися. Також я бачила серію книг про злих чаклунок Дісней. Я не знаю, чи є український переклад. Можливо, їх можна знайти, почитати, ну, точно можна знайти, почитати на англійській мові. В цій серії ви можете побачити різні зараз обкладинки, там є і про Круеллу, і про Міс Тремейн, це мачуху Попелюшки, історію про морську відьму з Русалоньки. І от про всіх цих злодійок, Малефісента там ще є. Ви можете знайти ці історії, почитати а, взагалі погляд на цю казку з позиції е, злодійки. І, як на мою думку, це дуже цікава ідея. Але багато відгуків, що от ці книги, вони не дуже варті уваги. Найбільш цікаве з них по відгукам це е, Міс Тремейн чи Місіс Тремейн, е, Мачуха Попелюшка. От про цю книгу я більше чула позитивних відгуків. Тож, якщо вам цікаво, можете з нею познайомитися почати. А, хоча вона там десь остання у серії йде. Коротше, от, в принципі, це цікавий момент такий про е, злодійок, і мені дуже цікаво, до речі, от дійсно почитати якусь книгу з цієї серії. Адже, ну, погодьтеся, це цікаво почути історію з позиції злого нібито персонажа. Чому він е, такий був, чому е, відбувалася така історія, знаєте, як у фільмі Малефісента, який вийшов, який з позиції більш Малефісенти йде, ми бачимо там зовсім іншу історію. І от ці першопричини, і які призвели до, до тих наслідків, цікаво про них дізнатися. Також багато хто з вас чув про Марісу Мейєр, вона написала «Хроніки місяця». Ця серія про усім нам відомих персонажів. Це про Попелюшку, про Червону шапочку, про Русалоньку, а, про Рапунцель. От там є в цій серії про них усіх. І перша книга називається «Сіндер» від Сіндерелла. І в чому там цікавинка така, що це все відбувається у міжгалактичному, так скажемо, просторі. І от, наприклад, Сіндерелла, Попелюшка, вона кіборг, внезапненько. Я починала читати цю книгу ще дуже давно, і якось е- кіборг, Попелюшка, там принц з якимось там андроїдом. Коротше, взагалі дуже-дуже незвично, але якщо вам подобається такого ж типу історії, то буде саме те. А там не дуже є романтика, якщо що, там більше якихось подій і пригод. От таке я чула про цю серію. А, от. Також можу вам порекомендувати цю трилогію, яка вже іншого штибу йде ретеллінг. Це більше вже Артуріана. І е, ця трилогія е, про короля Артура вже такий погляд, але він дуже реалістичний, дуже реалістичний, написаний Бернардом Корнуелом. І ви можете там побачити і війни, і цих воїнів, і якісь там перемовини короля, о, цього Артура з іншими там королями, вождями. І це вже така більше історична книга.
І перша книга «Король зими», є ще дві наступні, я першу прочитала. Вона мені сподобалася дуже сильно, бо, знаєте, от там, здається, п'яте століття Британії, тобто про такий вік я не багато читала книг історичних, про той вік. І там дуже-дуже детально прописаний їх побут, їх відносини, політика і їх там релігія. І це цікаво почитати з позиції такої більш ознайомитися, що ж було у тій історичній епосі, що там відбувалося між людьми і взагалі який був, яке було життя у людей у Британії. І можу вам рекомендувати отакий ретеллінг про короля Артура. Ну і взагалі, знаєте, ретеллінги – це дуже цікаві книги, і їх існує велика кількість. Ви можете навіть, е, от вас зацікавила якась казочка, загуглити в інтернеті, які існують ретеллінги на неї. І я думаю, що ви, ну, багато є відсотків, що ви знайдете те, що вам буде цікаво. І шукайте, знаходьте, також можете ділитися в коментарях ретелінгами, які ви особисто знаєте, які ви читали. І буду вам за це вдячна, бо я люблю читати казочки на новий лад перекладені. Ну і, в принципі, це все, всі мої рекомендації, про які я хотіла вам розповісти. Знаходьте щось для себе, читайте у задоволення і обов'язково підписуйтеся на мій канал і ставте лайк цьому відео. Я буду вам дуже за це вдячна. Ну що, гарного вам сьогодні дня. Дякую, що подивилися моє це відео, і побачимося вже скоро у наступному відео.